Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як створити резюме, яке не залишить байдужим роботодавця і допоможе тобі знайти роботу мрії. Незалежно від того, шукаєш ти роботу вперше або ж уже маєш достатньо багатий професійний досвід, твоє резюме має бути таким, аби привернути увагу рекрутера уже в перші 10-15 секунд. Отож, на що звернути увагу при створенні резюме та яких типових помилок варто уникнути? Поговоримо про базові правила. Щодо загальних вимог резюме, обсяг не має перевищувати двох сторінок формату А4. Навіть якщо ти маєш багато професійного досвіду, структуруй його таким чином, аби не перевищувати цей обсяг. Резюме має бути відредаговане під конкретну вакансію. Його зміст має бути максимально релевантним змісту вакансії і вимогам до кандидата. Наприклад, якщо ти розглядаєш вакансію вчителя, а також адміністратора дитячого центру, підготуй різні резюме для цих вакансій, де роби акцент окремо на тих чи інших знаннях і навичках. Те ж саме, якщо ти розглядаєш одночасно позиції SMM-менеджера та маркетолога. Підготуй окреме резюме для кожної з них і роби акцент на конкретних вміннях, які маєш в тій чи іншій сфері. Застаріла інформація про досвід роботи або навчання має бути видалена, актуальна – додана. Резюме повинно мати чітку структуру. Текст повинен бути логічним і не містити зайвої інформації, наприклад, спеціалізованого професійного сленгу, картинок, таблиць, цитат або навіть жартів. Оптимальним для оформлення є 10-12 кегель шрифту, одинарний інтервал між рядками та використання стандартних читабельних шрифтів. Якою має бути структура резюме? На початку вкажи особисті дані та фото, прізвище, ім'я, актуальний номер телефону, імейл, місто проживання. У цьому блоці варто звернути увагу на імейл. Для пошуку роботи варто створити офіційну електронну пошту, в назві якої не варто використовувати незрозумілий набір букв або цифр, нікнейми або жартівливі прізвиська. Щодо фото радимо обрати портретний формат. Фото має бути якісним. Не варто обирати фото в сонцезахисних окулярах, стилізовані тощо. Якщо такого фото немає, тоді краще просто його не додавати. Наступним іде блок ключової інформації. Тут вкажи назву посади, на яку ти претендуєш, і перерахуй 5-7 компетенцій, якими володієш і які найкраще відповідають вимогам вакансії. Це своєрідний висновок твого резюме, який має привернути і утримувати увагу рекрутера. Далі блок інформації про освіту. Вкажи повну назву навчального закладу без абревіатур і скорочень, роки навчання, назву спеціальності та рівень освіти. Інформація про освіту має бути розміщена у хронологічному порядку. Напиши також про додаткову освіту. Інформація про пройдені тренінги та семінари, професійні онлайн-сертифікатні програми. Не варто намагатися включити у цей розділ назви всіх тренінгів та курсів, у яких тобі доводилося брати участь. Обирай лише ті ключові, тематика яких є найбільш відповідною до вакансії. І нарешті основний блок професійного досвіду.
Цей блок має бути особливо добре структурованим. Досвід роботи розміщується у зворотному хронологічному порядку. Намагайся представити свій професійний досвід мовою результатів, а не процесу. Які цілі були досягнуті завдяки твоїй роботі? До прикладу, для SMM-спеціаліста це може бути вказування на кількість підписників, а, наприклад, для менеджерки з продажів – кількість залучених клієнтів. До професійного досвіду також можна включити досвід волонтерства або стажування, особливо якщо ти маєш незначний досвід роботи. Однак для цього є також окремий розділ – додатковий досвід. Інформація про участь у громадській діяльності, соціальних проєктах, ініціативах, володіння специфічними програмами, знання іноземних мов. Перед відправкою твого резюме обов'язково перевір граматику та оформлення тексту, а також запропонуй переглянути його друзям або знайомим. І, звісно, не забувай про мотиваційний лист. Аби полегшити собі життя, використовуй спеціальні сервіси для створення резюме. Спеціально для тебе ми зібрали перелік популярних платформ. Посилання в описі під відео. Приєднуйся до спільноти Career Hub, ділися цим відео з друзями. Все буде Україна!